Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Ви на каналі Клочок Тайм. І сьогодні, сьомого жовтня, я хочу з вами поговорити про інтерв'ю Арестовича Собчак з цілого Лондону. Людина, яка колись була психотерапевтом нації, тепер пропонує специфічний мир з Росією, критикує Зеленського і називає себе імперцем. Тема викликала інтерес в української аудиторії. Це фіксували і Google тренди, тому потрібно висловитись. Народ, ви молодці! Разом ми досягнули результату в триста тисяч підписників на каналі Клочок Тайм. Але це далеко не межа і можна більше. Тому підписуйтесь на канал пана Валерія, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, посилання в шапці, ставте лайки, пишіть коментарі. Давайте спілкуватись. На початку озвучу короткий витяг із сказаного Арестовичем. Отже, він виклав своє бачення війни України, Росії, ну і загалом власного майбутнього. Почнімо з головного. Він називає себе патріотом України, але уточнює не держави, не влади, а лише народу і культури. За його словами, Україна загрузла в антиінтелектуалізмі. Він вважає, що країна в такій фашистській петлі через націоналізм і цензуру. Далі про війну. Раніше він обіцяв швидку перемогу, тепер же закликає до миру. Він пропонує віддати Росії чотири області та Крим. Мовляв, це як поділ Німеччини на Ф Р Н та Ен Де Ер. Україна, на його думку, має відмовитися від НАТО та Є С. Натомість потрібен якийсь міжнародний арбітраж. Він навіть готовий покласти квіти на могили російських солдатів або помолитися разом із Путіним. Щодо Зеленського, тут усе жорстко. Арестович називає президента диктатором, гіршим за Януковича. Каже, що Зеленський зірвав переговори в Стамбулі. Обіцяє, якщо прийде до влади, посадити його пожиттєво. Єрмак, за його словами, керує процесами, але головний все ж Зеленський. Про Росію він говорить з повагою. Путін, виявляється, раціональний політик, який дотримується домовленостей. Арестович вважає, що Україна і Росія – це одна цивілізація, починаючи від Київської Русі. Він пропонує разом із Росією позиватися проти Заходу. Мовляв, глобалісти з Сполучених Штатів та Є С маніпулюють нами. Щодо себе, то Арестович мріє про президентство, але тільки якщо Україна відмовиться від війни. Якщо ж ні, він залишиться в еміграції, буде викладати чи подорожувати. Свою аудиторію він бачить серед емігрантів і тих, хто втомився від конфлікту. Скандали, як от чутки про гей-відео, він називає фейками. Розлучення не коментує. Ось такі короткі тези. Людина, яка колись піднімала дух українців, тепер пропонує поступки Росії та критикує все і всіх. Але чи це його власна позиція? Чи може вона звучить знайомо? Перейдемо до головного. Хочу розібрати, як слова Арестовича співвідносяться з тим, що ми чуємо з російських каналів.
Російська пропаганда роками працює за чіткими шаблонами. Вона говорить про нацистську Україну, братні народи, Зеленського маріонетку і злий Захід. Тож давайте порівняємо. Перше – це фашизм в Україні. Російська пропаганда постійно твердить, що Україна – це нацистська держава. Мовляв, тут правлять бандерівці, які утискають російськомовних. Це основа їхнього наративу про денацифікацію. Арестович каже, що Україна в фашистській петлі. Він критикує націоналізм і називає його, як я вже казав, антиінтелектуальним. Навіть більше, він обзиває націоналістів генетичним сміттям. Збіг? Дуже зручний для російських засобів масової інформації, чи псевдо-ЗМІ. Вони можуть узяти його слова і сказати: ось, навіть український політик визнає, що у них в Україні є фашизм. Друге – це спільна ідентичність. Кремль роками повторює: українці і росіяни – один народ. Мовляв, усе почалося з Київської Русі, а Україна – це штучна держава, створена Заходом або Леніним, або ще кимось. Арестович говорить майже те саме. Він називає українців і росіян частиною однієї цивілізації. Каже, що війна – це трагедія братніх народів. Він навіть готовий помолитися з Путіним. Для російської пропаганди це подарунок. Вони можуть використати його слова, щоб сказати: ну от бачите, українці вже визнають, що ми брати, значить прийдуть, будуть просити вибачення. Третя критика Зеленського. Російські канали зображують українського президента як корумпованого диктатора. Кажуть, що він маріонетка Заходу, який зрадив свій народ. Арестович йде далі. Він називає Зеленського аб'юзером, гіршим за Януковича. Каже, що той зірвав мирні переговори. Обіцяє посадити його за грати. Це музика для вух російських пропагандистів. Вони можуть крутити його цитати, щоб показати, що навіть в Україні Зеленського ненавидять. Четверте – виправдання Росії. Пропаганда твердить, що Росія не б'є по цивільних свідомо. Мовляв, усі жертви – це, ну, десь такий супутній збиток або провокації. Арестович повторює цю тезу майже дослівно. Він каже, що Росія не цілилась по мирних жителях, просто, бачите, так вийшло. Буча, Маріуполь, Дніпро, те, що зараз відбувається, це що, виходить випадковість? Для Кремля такі слова, ну, реально справжній скарб. П'яте. Антизахідний наратив. Росія постійно звинувачує Сполучені Штати і Є С у маніпуляціях. Мовляв, Захід використовує Україну, щоб послабити Росію. Арестович підхоплює цю ідею. Він пропонує Україні та Росії разом позиватися проти глобалістів. Каже, що Демпартія Сполучених Штатів і ліві в Європі – справжні вороги. Це ніби цитата з ефіру Соловйова. Російська пропаганда може використати це, щоб сказати: Знову, українці вже справжні розуміють, хто справжній агресор, а от Банкова, Грушевського, їхні західні куратори, вони продовжують війну. Шосте. Заклик до миру. Кремль постійно говорить нібито про мир, але мир на їхніх ультимативних умовах. Ну, для прикладу, той же ж віддати Крим і Донбас, забути про НАТО і Є С. Арестович пропонує те саме. Він хоче віддати чотири області та Крим. Каже, що треба створити арбітраж і відмовитися від західних альянсів. Ну, це, знову ж таки, ідеально лягає в російський наратив. Сьоме. Похвала Путіну. Російська пропаганда зображує Путіна як мудрого лідера, який захищає інтереси Росії. Арестович називає його раціональним політиком, каже, що той дотримується домовленостей, навіть додає, що сам би був жорсткішим. Це ніби компліменти з Кремля. Раніше Арестович називав Путіна трупом, а тепер ось такий поворот. Чи означає це, що Арестович – агент Кремля? Я не займаюсь навішуванням ярликів. У кожного своя голова на плечах. Уявімо, що його слова можуть бути просто спробою виділитись або реакцією на розчарування в українській політиці. Хоча об'єктивно збіги занадто очевидні. Російські ЗМІ вже використовують його цитати, а в соцмережах його заяви активно поширюються проросійськими акаунтами. Це не може бути випадковістю. Його риторика грає на руку тим, хто хоче виправдати криваву війну проти України. Звісно, є відмінності. Арестович називає себе патріотом. Він не заперечує існування України, але його ідеї про поступки і братерство звучать так, ніби їх писали у Москві. Іронія в тому, що він, можливо, і щиро вірить у свої слова, але це не робить їх менш небезпечними. Тож заяви Арестовича в інтерв'ю – це суміш псевдопатріотизму, розчарування і, скажімо так, дуже і дуже спірних ідей. Вони дивовижно збігаються з російською пропагандою. Чи робить він це свідомо? Хто зна. Але ефект той самий. Україна обороняється не просто на фронті. Українці воюють за правду і за майбутнє своїх дітей. Кожне слово, яке повторює кремлівські наративи, це удар по нашій єдності. Арестович, можливо, хоче бути миротворцем, але мир на умовах ворога – це не мир, це поразка і капітуляція, за якою зникнення України як такої. Думайте критично, читайте між рядків і не вірте тим, хто пропонує прості рішення для складних проблем. Ми сильніші, ніж здається. Не завдяки молитвам із Путіним, а завдяки нашій вірі в себе. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео.